Я сьогодні от почитав останні заяви Резнікова, і він там що каже? Що насправді це була просто технічна помилка. Стосовно, ну, найгучніше це, звісно ж, яйця всіх тригернули, даруйте, які там по 17 гривень, так, завищені в декілька разів порівняно з цінами в супермаркетах. Так от, ну, от просто на прикладі яєць і пан Резніков це наводить приклад, і ми зараз почнемо з цього. Що каже Резніков? Що, по суті, там всі оці групи товарів, вони були пораховані в кілограмах, так? Тобто і яйця так само не в штуках, а там в кілограмах. І він наводить...
Ні, там він трохи подебільніше все це оформив, вибачте. Там просто пояснення його іншими словами назвати не можна. Яйця там вказані в штуках, ціна в штуках. От так табличка оця, от, де заповнюється ціна за одиницю.
Так.
Оце щодо яєць, це штуки. Так визначено наказом Міністерства оборони в цьому каталозі, і так воно там і є. І міністр каже, що так, там би мала би стояти ціна за штуки. Але той, хто заповнював цю табличку, ну, якийсь грамотей, там, не знаю, кого він там мав на увазі, він написав не ціну за кілограм, за штуку яйця, а він в собі в голові, зараз уважно слідкуйте, тому що це, я півгодини розбирався в тому бреді. Значить, та людина в себе в голові взяла, порахувала, скільки коштує, вона порахувала, скільки коштує кілограм яєць, виходячи з розрахунку, що одне яйце важить близько 50 грамів, воно порахувало, що це два десятки, а раз два десятки на кілограм, то воно по собі посчитало, а яйця в мене були ж по 8,50 за одне яйце, там, ну, 85 гривень за десяток, то два десятки – це 170 гривень, і тому він написав, типу, за кілограм. Але і тут у пана міністра не зростається, тому що там написав 17 гривень. Не 170 гривень за кілограм вже, якщо воно вже фізично виходить так. Ні, написано 17 гривень. Ніяк це не зростається, ну, не тримається жодної логіки, жодної купи. І це оце пояснення, до речі, ще тепер купі народу, ну, от за моїм спостереженням, ще купі людей, які, ну, обережно ставились до цієї історії, хто прав, хто винен, вони тепер абсолютно цілком розуміють, що вся конструкція пана міністра, ну, стоїть на якомусь там зибучому піску, ну, вона сипеться.
Тоді ще, от в мене просто, так би мовити, дві групи питань по суті вашого розслідування і безпосередньо до того шуму, який воно це все викликало.
Да. Да. Це важливо, це, можливо, важливіший аспект.
Так. Тобто давайте от ще по суті, так? От ще одним аргументом Міністерства оборони йдеться про те, що, ну, умовно кажучи, не про завищення на конкретній ціні одного товару, а про комплексне, так, про комплексне забезпечення. Тобто оцінюється вартість харчування на одного військовослужбовця.
Це теж, да.
І, знову ж таки, пан міністр наводить цифри, що якщо все скласти докупи, то воно виходить 148,50 на добу проти минулорічних 120.
Да.
Тобто, ну, з урахуванням інфляції не так і багато. Тобто,
Безумовно, аби ж воно то було. Дивіться, це ще одна цікава схема.
Яка була впроваджена в цьому каталозі, ну, ще на момент, кілька років тому, коли це запроваджено, це була схема, якою можна користатись, якщо ти хочеш завести свого постачальника на тендер, щоб він виграв нібито по умовно найнижчій ціні, але потім дуже сильно собі прикурював. Теж така досить складна, буду пояснювати максимально просто.
Давайте так.
В цьому каталозі для військових 4 сотні товарів різних, там картопля, яйця, олія, але в тому числі і осетер охолоджений.
І форель, і сом.
І форель. От уявіть собі, да? Ви це бачили в армії?
Так.
Я оцього
Здається, осетр там по 220 гривень.
240 гривень за кілограм осетра.
240.
Тобто, дивіться, і що каже міністр? Ми беремо оцей кожен товар, пишемо ціну за одиницю, потім вираховуємо якось ціну кілокалорії, бо кожен же ж товар цей має свою калорійність. Ну, одна там печиво, інша. Беремо, рахуємо ціну за одну калорію, ну там скільки тих калорій треба солдату в день, сумуємо той весь стовпчик тоді і отримуємо цю ціну 145 гривень. Це, дивіться, це дуже складно, але в чому суть? Якщо дуже просто, я зараз дуже просто поясню.
Давайте, так.
От дивіться, приходить нормальний учасник на торги, ну от, до Міноборони, і каже, у мене, от вам треба осетер? От осетер там 440 гривень в магазині. От я записую, є 440 гривень кілограм, так? Ну, картошку я, звісно, запишу по 22 гривні, яйця по 170 гривень за десяток, і там стегенця курячі по 120. Ой, ну, він напише якісь ринкові ціни. А потім приходить якийсь блатний, так? І він пише, а я осетра, ну, тобто, от ціна у нормальному, давайте запам'ятаємо, що воно там в сумі 500 гривень, все, так? А приходить блатний і пише, а в мене осетер по 200 гривень, ну, там, по 240. Правда, картопля, ну, по 30, а яйця там, по 170, ну, таке. І в нього сумарна ціна буде 400.
В мене тут.
400 виграє у 500, але просто головне потім осетра не постачати.
Так слухайте, от я коли це побачив, в мене був шок. Який осетер? Ну, тобто в нас реально.
Який комплект з осетром? Ну що, куди міністр ліпить, як оце криве до горбатого, зеленого до теплого? В мене не зростається.
Ні, так взагалі, а хтось в армії колись, ну, я не бачив особисто, я там спілкувався зі своїми знайомими, там, ну, тобто так вони не скаржаться на харчування, типу, все норм забезпечення.
Да.
Але який бісовій матері даруйте осетр?
Так ось, от в тому то ж і схема полягає, що, звісно, ніхто не буде возити осетра, ну, а які там по нормам прописані, але військовим можна заміняти один продукт іншим. Ну і це нормально, да? Умовно кажучи, якщо в тебе нема там м'яса якогось, можна курятини замінити, головне ж калорії наїстись, правильно? І от, якщо калорійність осетра, умовно, там 100 кілокалорій, можна 100 кілокалорій добити іншим, наприклад, стегенцями по 120. В магазині вони по 80, а тут по 120.
Так я просто не можу зрозуміти, ну навіть якщо на той список дивитись, хтось, ну загалом в Міністерстві оборони є там людина, яка конкретно, ну от ці списки формує, ну тому що, кажу, поява осетра для мене це ще там більший шок, ніж яйця. Ну, типу, ну відповідно, якщо їх хтось формує, відповідно, хтось це має контролювати. От питання тут знову ж таки, чи, скажімо, є там, бо я читав і ваші пости, і слухав ваше інтерв'ю на одній з радіостанцій, от днями ви говорили про це, і там вам теж задавали це питання, але ну все-таки, от, зважаючи на, кажу, навіть на ті списки, от є, ви допускаєте бодай думку, що, ну, скажімо, це дійсно якась там неузгодженість всередині, от що там пан міністр не знав про якісь...
Ні. Ні, ні. У мене є абсолютно точна інформація, що пан міністр все знав, і причому знав задовго до цієї публікації. Задовго до цієї публікації ми вжили багато кроків, аби просто не було цієї публікації. Ми не хотіли витягувати це все в паблік, але просто дивіться, от яка от історія. Я коли отримав цей контракт, ну, це було, ви розумієте, що не за день до публікації, так?
Угу.
Я коли побачив ці ціни і джерело, яке мені надало цей контракт, воно сказало: Юра, там просто неймовірні ціни, такого не було ніколи. Я порівняли з попередніми періодами. От ще 2 місяці тому яйця в контракті Міноборони з цією ж фірмою були по 9 гривень. А тут 17. Що у нас відбулось 1 січня? А гарбуз перетворився на якусь карету? Чи карета на гарбуз? Нічого не відбулось. Але змінився контракт. Змінилась ціна, оце сумасшедша. І просто це яйця, вони стали популярними. От просто за ними забувають за картоплю по 22 гривні. От у нас солдати точно їдять картоплю. От картоплю їм возять.
100%, так.
От їм можуть не привезти навіть тестигенці там, чи яйця можуть навіть не привезти, але ж картоплю привезуть. І оцими кілокалоріями картоплі, ну, скажуть, ну, їж, вон тобі, от на. Тушонка там теж дуже приємні гроші коштує. Тому ось отак усе і робиться. Головне, щоб просто з постачальника не вимагали привезти осетра. От щоб всі кілокалорії поїв по осетру. Бо він тоді розориться, по 240 гривень везить осетра солдатам. Ось це така от історія. І тому, і ми, я точно знаю, Міністерство оборони все знає. Ми направляли їм запит за тиждень до публікації, це важливо.
Так.
Ми їм направили запит в п'ятницю. Наступного дня замість відповіді на запит Міністерство оборони випустило прес-реліз, <clears throat> в якому повідомило, що найближчими днями очікуються вкиди фейкових новин про армію.
Ні, ну насправді, пане Юрію, насправді про те, що фейкові новини якісь можуть вкидатись, ця інформація була перед Рамштайном задовго, що саме під Рамштайн це можуть бути.
Ні, безумовно, але знаєте, оце ж, так я ж кажу, це ж було за день, через день після нашого запиту Міноборони, не публічний.
Ага.
Ми зробили їм запит, офіційний, ну, журналістський запит, «Дзеркало тижня» в п'ятницю, а в суботу вони випускають оцю відповідь. Це за тиждень до, звісно, до Рамштайна і таке інше. Ми з тої відповіді ми абсолютно зрозуміли, на якій стороні світу буде знаходитись Міністерство оборони в цій ситуації. Ми, я ж кажу, ми доклали дуже багато зусиль, аби з цією інформацією ознайомились в Офісі президента до публікації.
У вас є відомості, хто саме, бо знову ж таки я чув, що ви про це розповідали, хто саме в Офісі президента, ну, власне, читав це, дивився це і як реагував?
Ну, єдине, що я можу сказати, що вище воєнно-політичне керівництво країни знало про цю історію.
Зеленський.
Я не можу сказати, я там справді не був. Я передав інформацію, яку просив довести до відома тих людей, які приймають рішення. Зрештою, також про цю інформацію до моєї публікації дізналось НАБУ. А НАБУ відкрило своє провадження, от сьогодні стало офіційно відомо до оприлюднення нашої інформації. Тобто заходи вживались.
А як давно? Там 23 грудня, здається, так? Дата в договорі фігурує.
Да.
Як давно ви от повідомляли про це Офіс президента?
Ну, скажімо так, за кілька днів, ну, до публікації.
До публікації.
Да. Це точно було. Тобто я очікував на реакцію, ну от сьогодні ми реакцію отримали. Тобто засідання за участі Резнікова відбулося, але за його результатами народний депутат повідомив, що Резніков лишається. От це стало відомо за кілька хвилин до нашого ефіру. Тому отака от історія. Всі будуть чекати тепер розслідування НАБУ. Ну що ж, будемо чекати і ми розслідування НАБУ. А я буду ще чекати розслідування СБУ, до якого Міністерство оборони звернулось з вимогою перевірити, звідки в мене та інформація.
Так, і більше того, пан міністр Резніков сказав, що це як мінімум, от власне так, людина, яка передала, я, звісно, не буду уточнювати у вас там ні імен, нічого, але людина, яка передала вам ці відомості, так, каже пан Резніков, це як мінімум службовий злочин. Ви собі, пане Юрію, задавали запитання, коли отримали цю інформацію, знову ж таки, зважаючи на ті там, на інформаційні загрози, які ми маємо, так.
Ну, про наслідки ви маєте на увазі.
Ви задавали собі питання, ні, навіть не про наслідки, чи от людина, яка вам цю інформацію передала, що це дійсно вона керувалась, ну, скажімо, якимись там благими намірами, там, так, чи...
Я не можу знати наміри іншої людини. Я не можу знати наміри іншої людини, але от коли людина мені прийде словами: "Юра, ти просто подивись, по чим там картопля та яйця, і все. Ти просто по це подивись. Цей контракт був укладений нещодавно, він тільки вступив в силу. Ми точно розуміли, що по цьому контракту ще не пішли виплати. Ну, фізично гроші не платились, вони ще не вкрадені. Значить, є можливість на старті зламати цю історію, щоб вони не були вкрадені. Мова йшла, от дивіться, не про 5 мільйонів, не про 100 мільйонів, навіть не про мільярд. Ну, я б отак от міг би зробити, я багато під час війни, як і багато журналістів, ми багато робимо отак от, закриваємо там, залишаємо на після перемоги. Але тут мова йшла про 13 мільярдів гривень. 13 мільярдів гривень з отакими яйцями, з отакою картоплею, з усім цим. Ну, я так от прикинув. Ну, якщо там з цього відпиляють 6 мільярдів, то, ну, чи 4 мільярди навіть, ну, з такими то націнками, Так вибачте, це частка до державного бюджету, це не 5 копійок, це навіть не один мерседес для когось, це там ешелон цих мерседесів. Це якась така неймовірна купа відкатів. Я просто уявив, скільки ЗСУ могло б отримати ніштяків хороших на цю суму.
Ну так. Ну,
Тобто підриває нашу обороноздатність крадіжка такої суми. І це от було для мене от дуже важливим мотивом в тому, коли ми зважували ризики от в цій публікації з вигодами.
я маю на увазі, пане Юрію, ви виключаєте можливість, що хтось, людина, там, яка вам це передала, чи, до прикладу, ну, скажімо, люди, які їй це передали, що вони могли діяти, скажімо, в інтересах Росії, щоб спровокувати скандал. Чи виключаєте ви цю історію, чи ні?
Я цього не можу виключати, але для мене, от як для українця, оце якраз стала та, от я просто от щиро кажу, я вважаю, що це от у нас зараз історична можливість, якої ніколи не було у нас в історії України раніше. Що таке була Україна раніше? Це суцільний рашистський наратив про те, що корупція, ну, це норм, там можна жити, і всі займаються корупцією, а що робити? Та? Влада постійно у нас укладала угоду з населенням про те, що ось тобі населення дешеві тарифи, а ти не заважаєш нам красти на тих же самих закупівлях. І населення таке, ну ок, да, от, домовляємося. Це абсолютно рашистський наратив. От це їхня концепція, це їхня конвенція. І от у нас є шанс її зламати нарешті. Це в Росії, от там норма речей. Якщо хтось викрав якогось корумпанта, то його або труять, або садять в тюрму. Ну от Навальний.
Угу.
Як робиться в нормальній країні? От має робитись, от просто відрішіться від юридичних обставин. Як в нормальній країні має бути? Повідомляють про корупцію, перевіряють на предмет корупції.
Логічно.
Так робиться в Європі, так робиться в Америці. По факту наша влада прямо зараз має таку можливість. Ось тобі повідомлення про схему, перевір. І, по-перше, прикрий от можливість вкрасти там гроші. Ми навіть запропонували, ми ініціювали законопроект, як зараз можна виправити цю історію, щоб більше не було цієї лазівки. Ми це робимо. Зроби це. Покарай поганих гравців в своїх команді. Ну, буває так, що один гравець грав, грав, а потім, ну, зламався.
Буває.
В тебе не обмежена кадрова якась позиція. Ну, постав нового гравця, вперед побігли до перемоги. Не дозволяй вкрасти 6 мільярдів гривень, які, правда, б'ють нам по кишені. 6 мільярдів, ну це реально не 5 копійок.
Не знаю, чи задавали вам це питання, ну, точно, думаю, в соцмережах задавали, але воно стоїть на часі. От, чому, ну, ця історія, скажімо, от дійсно, чому вона виплила, чому ви її оприлюднили саме зараз, так? Власне, саме тоді, от Рамштайн, ця вся історія, так?
Ми чекали, поки пройде Рамштайн.
Тобто
Ми чекали, матеріал був готовий. Ми читали, поки відбудеться Рамштайн, щоб, не дай Боже, не завадити збройним перемовинам.
зараз це не зашкодить, ви вважаєте?
Так Рамштайн вже пройшов.
А у нас зараз є можливість виправлятись.
Ну, у нас.
Ми маємо зараз Європі і світу показати, що ми не як кацапи, ми не вбиваємо Навального, ми ламаємо схеми. Ми перестаємо бути тими корупціонерами, які були раніше. Раніше ж у нас як? Прикривається завжди. Ні, ну звісно, наші політики і зараз можуть зробити вигляд, що ж ні, давайте все проїхали, замнем, репутація, шкода, Росія, ай-ай-ай. Так тоді ми залишимо ті самі корупційні російські скрепи. Ось ми будемо воювати рівно за те, чим було у нас в Україні раніше. От вся історія.
Як ви вважаєте, як зараз має, ну, не має, а може відреагувати Захід?
Ну, перша реакція ж ми бачимо, нема ні нищівної критики нас, ні щось таке. Вони справді дивляться, що ми зробимо в цій ситуації. От є ситуація, де, скажімо так, корупційні ризики, ну, як на мій погляд, вони 100%. І є питання, що ми зробимо. Систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. От. Всі дивляться, що ми будемо в цій ситуації робити. Якщо ми зробимо вигляд, що нічого не було, все нормально, і оцей бред про кілограм яєць ну, нікого не зупинить від поставок оцих всіх далі, ну, тоді Захід буде бачити, що у нас робиться. Ну,
Багато дуже повідомлень. От ставлять люди питання, причому повідомлення там з серії «Ніколов прав на всі 100» і так далі, закінчуючи до «Увага, вважаю, навмисно розганяється зрада», пише нам Олена. Резніков ні не ідіот, щоб робити таке, комусь дуже потрібен такий скандал, ну і так далі. І от дивіться, в цьому ж контексті, в вашій цій розмові на одній з радіостанцій, от вчорашній чи позавчорашній, ви сказали наступне, що, цитую вас, міністр оборони глибоко в темі і не тільки в цій, там цілий клубок уже наплівся. От, власне, що ви мали на увазі, про що йдеться?
Так, да, на жаль. Це теж було мотивом для нашого виходу в паблік. Ну, умовно кажучи, людина йшла, йшла, оступилась. Ну, не вбивати ж за це, правильно? Але, на жаль, от в останні місяці потік інформації про різні закупівлі Міністерства оборони, ну, став уже, ну, занадто великий. Ну, достатньо навіть сказати, що той керівник департаменту закупівель Міноборони, який підписував цей контракт з картоплею та яйцями, ось з цими сумасшедшими цінами, який є формально відповідальний за оті помилочки, і він влітку був обшуканий офіційно. У нього були обшуки вдома по справі про закупівлю бронежилетів.
Бронежилетів.
Да. Бронежилети по неймовірно завищеній ціні, де ще й фейковому контракту якомусь. Тобто це вже говорить про них. А те, що було у нас зимовим одягом для бійців, А що у нас, вибачте на слові, я просто, мені не доходить, як міністр міг про мавіки, ну про дрони оце говорити, весільними дронами називати.
Ну, там різні є версії, щоб там, ну, закупки, щоб так само не пошкодити закупкам, щоб, ну, там і росіян, там ж є торгові оці моменти, ну, принаймні вони так аргументували.
Ні-ні-ні, дивіться, питання не дивіться, це найпопулярніший дрон в армії, а міністр каже, що він нам не потрібен.
І ціни це може...
Не надо, бійці, вам не треба цей дрон. У вас просто не буде ніякого. Якщо ти не хочеш мавіка, дай інший. Нема? То
Так, а що, до речі, зараз з цим законопроектом про як там, товар подвійного призначення, да, зі скасуванням цієї норми, щоб їх нормально...
він ще не змінений. Оце, от біда продовжується.
Угу.
І міністр оборони замість того, щоб лобіювати, швидко все відкрити, у нас там продовжується це торможення. От я насправді, ну, я не хочу судити в цій історії, хто, чому і як, але я точно розумію, що якщо боєць каже, мені оце потрібна ця штука, щоб стріляти, щоб виграти війну, дай мені. А міністр каже, та не потрібно тобі, що ти це. Ну, сорян, ну. І тому оце ж сума всіх оцих обставин і розмов про те, що відбувається в Міністерстві оборони, ну, на жаль, вже, скажімо так, досягла своєї межі, і ми вирішили, що ну, допомогти, скажімо так, українцям змінити цю історію.
От стосовно, власне, оцих мавіків, сьогодні так само в мене знайома, от шукаю зараз допис, не можу знайти, якраз написала, що теж треба так, вона от, ну, працює в аеророзвідці, треба терміново, каже, два мавіка, а немає. І от
Я там приблизно розумію, в чому історія, так, це анонс
анонс чого?
виходу публікації наступної.
Стосовно мавіків?
Да.
Ну, спойлерніть трішки.
Це не хороша історія для Міністерства оборони і державної служби, яка займається дозволами на імпорт мавіків.
Пишуть, цього б Ніколова на поліграф. А от готові були б поліграф пройти, якщо б запропонували вам?
Безумовно, да, безумовно. Легко.
Пане Юрію,
Єдине, що я просто не можу здати, я не можу здати своє джерело. Я журналіст, я джерел не здаю. Все інше, ради Бога.
це логічно. Це логічно, це абсолютно нормальна історія. Давайте тоді просто ще на завершення вже швиденько сплив час нашої розмови. Ну, мені здається, що я принаймні для себе почув те, що я хотів. Мені було важливо все ж таки дізнатись, ну, бо я завжди ставлю для себе питання, що перш за все, громадянське чи професійне. Якщо це може зашкодити моїй країні, то... Ну, але це та ситуація. Наостанок, пане Юрію, тоді загальна історія. Купа гучних затримань. Сьогодні анонсовано також, ну як анонсовано, Українська правда написала, що можливі якісь кадрові перестановки в уряді. Йдеться про Германа Галущенка, міністра енергетики, Вадима Гутцайта, можливо, так, Павла Рябікіна і ще, ну, там депутати начебто хочуть міністра освіти і міністра ветеранів, здається, так.
Чи, ну, з чим це пов'язано, чому саме ці люди і чи, власне, матиме це результат?
Ну, я так розумію, там до різних міністрів різні претензії, по-різному, да, от там стосовно міністра спорту Гутцайта, ну, я його постійно претензії чув не в моїй рідній галузі корупції, а там стосовно його там політичних якихось поглядів та компетенцій. Стосовно Галущенка, я більш ніж впевнений, що там претензії до нього абсолютно полягають, ну, скажімо так, в моїй професійній площі інтересів. Ми тільки за минулий тиждень оприлюднили дві історії закупівель Енергоатому по, ну, дуже таким цікавим цінам. Ну, там, знаєте, на третину підняли валютну ціну товарів певних категорій. Ну, тобто, sorry, у нас мова не в гривні, що подорожчало, ми перерахували в євро, податки, все. Тобто вони дуже сильно піднімають ціни валютні. А, наскільки я розумію, ця інформація, ну, теж стала певним поштовхом для прийняття рішень по поводу цього міністра, і команда якого, ну, до речі, ну, скажімо так, з точки зору професіоналізму, я от точно пам'ятаю, до вторгнення профільні колеги-журналісти енергетичного сектору, вони казали, це катастрофа. То, що там, на професійно-інтелектуальному рівні, от, що можна сказати, це було недобре. Ну і
Ну, от, а загалом ця історія, так, стосовно, от бачите, вже пишуть, що ми працюємо на Росію. Ну, логічно.
ми не хочемо змінюватись, да, тому давайте <laughs> лишати все як є.
Так. І багато такого.
Так.
Загалом ця вся, ну, тренд мені дуже з одного боку подобається, з іншого боку лякає, що ж у нас взагалі відбувається. Я маю на увазі, коли зараз дивишся на оці звільнення, затримання, підозри, хабарі, Лозинський, Коболєв і так далі і тому подібне. Питання, з якого я зазвичай розмову з вами починаю, чи скресла крига, чи почала скресати, чи що це? От, чи це, не знаю, якийсь...
Ні, насправді тут якась ще купа співпадінь пройшла. Ну, тобто історія по Лозинському, це в Мінрегіоні хабарі, відкати за придбання дизель-генераторів.
Так.
Закупівля була осіння, ну, тобто це ще там тягнулось певний час, і НАБУ дуже сильно готувалось до цієї історії. Я, наскільки розумію, були обшуки зараз в десятках міст України. Тому наша
Ну, тобто ми можемо говорити про тенденцію до того, що антикорупційні органи, такі як НАБУ, САП, все ж таки функціонують.
функціонують, так, да. Вони точно функціонують. І ну, це, от, коли НАБУ сьогодні офіційно повідомило про відкриття ще справи по закупівлі харчам, ну, це в мене вселяє надію. У нас є шанс справді на оці великі зміни. Бо мова йде про те, що ви уявіть собі, у нас всі українці десятиріччями звикали до такого укладу. І тут оце буде зараз скрижетать і так далі. Криза – це можливість, війна – це криза. Ну, ми можемо вийти з війни не такими, як в неї входили. У нас є дуже класні, кайфові відносини З ворогом. Ми ворога вбиваємо. Ми одні, ми всі разом. Тепер треба ще розібратись з корумпантами, бо корупція вбиває так само, як і ворог. До речі, про це вже добре знає Путін. Чудово. Його корумповані ФСБшники втюхували йому дезу про Україну напередодні вторгнення, і він на підставі фальшивих даних прийняв неправильне рішення воювати з Україною. Він же не думав, що ми такі. Йому ж його корумповані ФСБшники втюхали ліву історію. Все то саме у нас. Ну от я просто, от хто в Міноборони, як можна було злетіти, забути, що в нас ще війна, щоб отаке почати то його. Ну, я розумію.
Я дуже сподіваюся, дійсно, що ця ситуація якось розрулиться, як то кажуть, тому що дійсно ситуація, от а в нас запитують, а ви вважаєте нормальним під час війни такі розмови? Так, пані Панкова Лілія, я вважаю особисто це нормально, тому що дійсно, ну, в нас два фронти. Один на сході, так, на півдні України, ну і загалом вся Україна, лінія фронту, інший всередині, ну, словом. Менше з тим, Ніколов відважна людина. Словом, дуже багато повідомлень, пане Юрію. Я вам в будь-якому випадку дякую за те, що ви піднімаєте важливі теми, але хочеться дійсно вірити і сподіватися, і нашим всім глядачам так само сказати ще раз, що це, ну, не знаю, от я особисто ці теми піднімаю точно не для того, щоб комусь там щось пошкодити, але коли є проблема, про неї треба говорити, і це завжди буде на часі, так вважаю я, особливо коли це стосується корупції, стосується так само забезпечення наших збройних сил. Юрій Ніколов, редактор видання «Наші гроші», був з нами на зв'язку. Пане Юрію, дякую вам, натхнення на подальшу роботу. Хай щастить.
Удачі всім нам і перемоги.